Не в кольорі війни. Благодійну виставку-продаж робіт живопису та авторських шовкових хусток готує ужгородська художниця Оксана Брензович. Мета – придбати карету швидкої допомоги для Збройних сил України.
Сума, яку нам потрібно зібрати, це триста шістдесят п'ять тисяч гривень. Я зробила банку від Монобанку. Кожен із нас зробить донати, але так, щоб це був і вечір, і, можливо, і показати своє мистецтво, і, і зробити так, щоб це принесло користь, то саме от допомога – це тридцять відсотків від продажу картин і хусток іде на закупівлю швидкої, а сто відсотків від продажу квитка – це такий благодійний внесок п'ятсот гривень ми пропонуємо, іде на всі сто відсотків ідуть туди же в цю банку.
З перших днів війни Оксана Брензович допомагає Збройним силам України як митець та меценат. Вона активна учасниця благодійних аукціонів, виставок, майстер-класів в Чехії, Словенії, Швейцарії, Німеччині, Австрії, які проводяться для допомоги українській армії та постраждалим у війні з Росією. Сьогодні, коли наша країна зазнає руйнування від агресора, необхідно згуртуватися і бути корисним у цьому запеклому бою за волю, незалежність і право жити у демократичному цивілізованому світі, каже Оксана Брензович. Виставка-продаж «Не в кольорі війни» вперше буде представлена в Ужгороді у партнерстві з благодійним фондом «Фронт Арт», який закуповує машини для Збройних сил України.
Спільно з Фронт Арт на чолі з Ігорем Абрамовичем. Це в нас такий партнерський проект. Вони завжди купляють машини, а от я, можливо, зможу допомогти тим, щоб ми придбали цю карету. Є така ідея показати виставку, зробити гарний вечір для того, щоб люди могли поспілкуватися між собою, поділитися чимось, можливо, десь познайомитися і бути корисними, тому що якщо ти маєш зараз якісь от здібності, то гріх їх не використати на те, щоб об'єднати людей.
У благодійному заході візьмуть участь співачки української естради Анна Добриднєва, Галина Гаврилко та Беата Банго. Запланований і симбіоз дому моди Рені М та Оксани Брензович, демонстрація для продажу шовкових хусток дизайнерки Валентини Вульпе, на яких зображені картини художниці. До речі, усі хустки пошиті вручну. Благодійний захід відбудеться двадцять першого лютого о сімнадцятій нуль нуль у арт-кафе «Фолкс».
Фолкс надали нам приміщення для проведення заходу. Захід буде гарний, є багато партнерів, хто долучається, хто допомагає зробити цей вечір гарним. Все, що в моїх силах, я зроблю, а все інше залежить від всіх нас. Так що дякую, буду рада бачити всіх. двадцять першого лютого о сімнадцятій годині початок.
Зауважимо, виставка продаж картин та шовкових хусток Оксани Брензович для потреб Збройних сил України триватиме до двадцять шостого лютого.